Привіт, мої любі друзі, привіт! Привіт, привіт, привіт! От і настав жовтень. Швиденько закінчився вересень і літо пролетіло, хоча була величезна кількість подій. І сьогодні 1 жовтня. День прохолодний, але вже сонячний, і вже настрій зовсім інакший. І тому, що сьогодні величезна кількість свят, свят, які пов'язані з нашою країною, світом, сонечком, з чудовими, чудовими подіями. І зараз я вам про це розповім. 1 жовтня ми, українці, святкуємо День козацтва, День захисників нашої країни і День Покровів Божої Матері. Чому саме 1 жовтня? Звідки, коли відомі перші згадки про козацтво? Чому Покрова Божої Матері? Про це усе я вам розповім. Але в першу чергу я від щирого серця з земним уклоном хочу подякувати усім нашим хлопцям, нашим козакам, хлопцям, дівчатам, захисникам нашої країни, які боронять нашу землю від тих клятих орків, які без попередження 24 лютого в 22 році вдерлися з повномасштабним вторгненням на нашу землю. За наші світанки, за наші філіжаночки кави з шматочком шоколаду, за те, що ми можемо слухати Ференца Ліста і дивитися виступ ансамбля Вірського, за те, що ми живемо. Величезна вам дяка і земний уклін. Козацтво, перші згадки про козацтво з'явилися в 15 сторіччі, і козаки, які обрали для себе острів на Дніпрі, а це саме там, де сучасне місто Запоріжжя, тому запорізькі козаки на острові Хортиця. І перша згадка в 15 сторіччі. Козаки, самі мужні українці, збиралися до гурту і боронили оці всі землі, які знаходилися кордони від Литовського князівства до Кримського ханства. І вони мріяли про власну країну. Це були дуже можні військові угрупування, поселення, наше козацтво. І саме в цей день, коли була Покрова Божої Матері, козаки обирали собі отаманів. І так воно привелося, що Матір Божа своїм омофором, покровами своїми захищала наших козаків. Ми зазвичай цей день святкували 14 жовтня, але ж указом президента в липні 2023 року Володимира Зеленського свято з урахуванням того, що наша церква, Греко-католицька Українська православна церква перейшли на неоюліанський календар, свято було перенесено на 1 жовтня. І дуже легко запам'ятати, 1 жовтня, неймовірно, під час золотої осені ми святуємо Покрова Божої Матері, День українського козацтва і День захисників України. Все разом. Величезна дяка вам, наші любі, тому що без вас не було б таких світанків і таких репортажів.
А ще сьогодні, і це вже дуже давня-давня традиція, світ святкує Всесвітній день музики. Скажіть мені, будь ласка, як можна жити без музики? Просто ніяк. У мене музика завжди в житті. Я просинаюся під те, як співають чудові жаворонки, солов'ї, особливо тут у Києві, де багато сосен, дубів, і це просто чарівно. А потім поступово це переходить в музику Ференца Ліста, якщо я в Чернівцях і гуляю австрійськими вуличками центру Чернівців, тому що Ференц Ліст відвідував з концертами наше чудове місто. А ввечері це, скоріш за все, буде блюз або Френк Сінатра. Це залежить від того, в якій я країні, в якому я ментальному стані. Зазвичай в мене пікардійська терція «Повези мене туди, повези мене, мій старенький трамвай», або «Я від негоди захищу тебе плащем. Моїм плащем, моїм плащем». Вітання місту Лева нашим любим. Музика, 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 чарівна музика, яка є гармонією душі. Якщо вам хочеться співати, якщо підсвідомо ви співаєте і ви залучені в музику, це говорить про вашу гармонію, про ваше щастя. Це надважливо. І в цей день я хочу привітати усіх людей-професіоналів, які дають нам чаруючі звуки, які працюють на ниві творіння музики, служіння цій чудовій музі. Це, звичайно, Лева Борисовича Фільмана з його дружиною Любов Фільман і їх сином Дмитром Фільманом, які це музикальна родина. Лев Борисович – це диригент, маестро, керівник бенду «Фельман Бенд». Це, звичайно, дует «Писанка», Оксаночка Савчук, народні артисти України, і Іван Кавасюк, цимбаліст. Це, звичайно, Плай, буковинський ансамбль, заслужений артист і керівник, віртуоз скрипаль Микола Гакман. Це, звичайно, Павло Чоботов і Шапко, знову ж таки, артисти Чернівецької філармонії. Я поки що по Чернівцям, а потім далі. Це, звичайно, наш буковинський ансамбль імені Кушніренка пісні і танців, ансамбль Вірського. Це, звичайно, усі актори театру Франка, тому що вони такі музикальні, театру Лесі Українки, усіх театрів нашої країни. Мої любі, я дуже вам дякую за те, що ми можемо бути щасливими і насолоджуватися тим, що ви робите. Дякую вам, тому що без вас ми б не були настільки наповненими. А ще сьогодні ще дві цікаві події, про які я не можу розповісти. Думала розбити на декілька репортажів, але часу катма, тому що я вже завтра буду від'їжджати до Чернівців на купу купезну події, до храмових днів, до дня народження рідного міста, столиці Буковини. Сьогодні Міжнародний день кави. Ось так. І знову ж таки кава поєднана з Україною безпосередньо. Кава відома По-перше, в Ефіопії, так, перше, де почали її вживати, кавові зерна. Вони її вживали в їжу, не як напій. Вони робили з рослинних жирів такі собі кульки для того, щоб їх їсти, коли їм було голодно. І оці кавові боби вони мілили і як спеція туди додавали. Ось таке цікаве застосування. Далі кава поширилася Сірією і потім звідти Туреччиною, адже вони були на постійному конекції в різних своїх міграційних процесах. І як кава потрапила до України? Це дуже просто. В тисячу, здається, 562, 662 році наш видатний українець Юрко Кульчицький. Давайте я вам розповім цю історію. Юрко Кульчицький був забраний в полон турецьким військом, османами, коли вони робили свої загарбницькі походи на територію нашої України, того часу Західної України. І він був дуже здібним хлопчиком, він з дитинства вивчив досконало турецьку мову, маючи українські мізки, такі козацькі мізки, він був дуже кмітливим і дуже багато що вивчив. І коли з яничарами, так, вони пішли, турки, всупереч домовленостям, завойовувати Відень, Юрко Кульчицький якось приметнувся туди в табір до наших, супроти османів. Знаючи досконало турецьку мову, знаючи традиції, він для того, щоб Відень, до речі, ніколи турки не взяли, жодного разу. Наприклад, Белгород багато разів старався з землею, як птаха Фенікс, він відроджувався, а Відень ні. І наш українець Юрко Кульчицький, якому є пам'ятник Відні біля собору Святого Стефана в самому центрі Відня, він підійшов до керівника військами, зібраними австрійської армії, там були і наші казаки, і сказав, що він знає, як зробити так, щоб турки не облогою не взяли Відень. Він дав усі моменти дислокацію військ турецьких. І австрійське зібране військо вдарило по туркам і розбило його, і вони не захопили Відень. Юрка викликали до головнокомандуючого і кажуть, що тобі потрібно за те, що ти так нам допоміг. А він каже, слухайте, там турки, коли бігли, вони полишали такі мішки з якимись такими кругленькими, такими невідомо чим, якимись штучками, такими, дайте мені оті мішки. Каже, та що ти, ми тобі можемо дати маєтки, землі, Відні, будь-що, що ти хочеш. Ні, мені потрібно тільки ось ці мішечки. Кажуть, ну якийсь дивний хлопець. І там була кава. Але ж Юрко Кульчицький жив багато років в Стамбулі, в Османській імперії, в Туреччині на той час. І він знав, що таке кава. Тоді вже були в Туреччині перші салони, Хайчана, здається, так, де вони збиралися, пили каву, свої більш такі більш оборотісті напої. І він зробив перші кав'ярні у Відні. І туди спочатку ходили тільки мужчини. Це був взагалі, знаєте, такий салонний стиль життя. Далі вже виникла кава меланж з молоком. Це знову окрема розмова. Про каву я можу розповідати багато що. Таким чином культура кавування дійшла до Відня. А далі вже поширилася всією країною, звичайно, до Львова, який в той час був Австро-Угорщиною, так само Чернівців. Ось така історія вам. Пам'ятник Юрку Кульчицькому є у Відні і, звичайно, в львівській копальні кави на площі Ринок є величезний портрет. Ви будете дивитись, коли ви будете там і дивитися мої етери, ви будете згадувати цього неймовірного українця, який допоміг тому, щоб турки не захопили Відень, бо вони б 100% свою армію це зробили, і приніс каву, прославився в нашу рідну неньку країну. А народився він у Стрию, Галичина, ось так, там, де річка Стрій. Ще сьогодні Міжнародний день какао, но цього вже буде занадто і шоколаду. Тому, мої любі, на завершення я хочу подякувати нашим хлопцям за те, що ми можемо робити ці етери, за те, що ми можемо сісти вдома, включити Ференца Ліста, а чи Пікардійську терцію, зробити собі філіжаночку кави, відламати шматочок смачного чорного шоколаду, почастувати і заспівати. Наприклад, у Києві мені зараз хочеться співати «Як тебе не любити, Києве мій!» Неймовірне місто, яке мене надихає, в якому я дуже щаслива. З любов'ю до вас, поки що з Києва. А завтра побачимо. Ваша Oksana Demyanishina 1 жовтня 2024 року свого улюбленого сквера, місця, де я завжди щаслива. Па-па, до нових зустрічей!